В кого завтра в Новояворівську не буде світла та який меморандум про співпрацю підписала громада? Мої вітання перед мікрофоном Марія Канцелярист. Говоримо про основне. І до повідомлень держави: за доказовою базою СБУ 15 років ув'язнення з конфіскацією майна отримав ще один агент російської воєнної розвідки, який коригував ракетні удари по своїх побратимах із ЗСУ. Контррозвідка затримала його влітку 24-го року, коли він готував новий агентурний звіт російському куратору.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків: у зв'язку з виконанням філією Новояворівській електромережі планових поточних ремонтів трансформаторних підстанцій 10 квітня з 10 години до 15 буде припинене електропостачання споживачів групи 3.1 та 2.1. Їхні адреси в наших соцмережах. Новояворівська міська рада підписала меморандум про співпрацю з Кролевецькою міською територіальною громадою Сумщини в межах проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Він є ще одним кроком до зміцнення партнерських зв'язків, підтримки та обміну досвідом. Впродовж навчального року в закладах освіти Новояворівської громади проходили патріотичні заходи, присвячені вшануванню пам'яті героїв. Особливо важливими стали зустрічі з родинами загиблих, а воїни, які продовжують боротьбу за мир, розповіли дітям про силу єдності українського народу. У міськраді відбулася розширена нарада з керівниками відділів, старостами, представниками ДСНС, поліції, охорони здоров'я та комунальних установ. Йшлося, зокрема, про роботу в Центрі олімпійської підготовки із зимових видів спорту, а також у дитячій школі «Янтар». Представники інших відділів та установ озвучили календар заходів, над якими зараз працюють.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів. Яворівська райдержадміністрація інформує про ініціативу Мінветеранів, яке запрошує дружин і партнерок воїнів долучитися до безкоштовної онлайн-програми. Йдеться про проєкт «Дружина ветерана». Це 18 тематичних лекцій від провідних фахівців різних галузей. Деталі є в наших соцмережах.
Новояворівська дитяча школа мистецтв запросила всіх охочих на благодійний концерт. 11 квітня о 16 годині він відбудеться за участю біг-бенду студентів Львівського музичного фахового коледжу імені Людкевича та джазових ансамблів четвертого курсу. Збір на заході триватиме для учня Новояворівської школи і студента музколеджу, який зараз перебуває на Вовчанському напрямку. І про погоду: в четвер мокрий сніг, вранці та вдень по півдню області значний сніг. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду. Вночі місцями і вдень по всій території пориви 15-20 метрів на секунду. Хуртовини. Вночі сильний заморозок 0-5, температура вдень 1-6 тепла. Погіршення видимості в опадах оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Тепер ви в курсі головних подій і є час на теплу музику від радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.